Доброго ранку! Сьогодні я вам розповім казку про пролісок. Був собі малесенький пролісок. Узимку він спав у мерзлій землі, йому було холодно, снилась проліскові весна. Одного разу припекло сонечко, земля відтанула, пролісок відчув тепло і поліз крізь товщу торішнього листя, крізь сніг і льодову кору. Потім він потягнувся, розправив зелені ручки і подумав, це вже, мабуть, весна прийшла. Він зовсім виліз на поверхню і розкрив свої блакитні очі, усміхнувся і сказав: «Добрий день, веснонька!» Йому відповів легенький вітерець: «Привіт, привіт, проліску!» Злегка гайднув квіточку і полетів далі. На ніжку голівку з кущика злетіла крапля прохолодної свіжої води. «Ой, що це?» – скрикнув пролісок і радісно засміявся. Весна прийшла. Сподобалась казочка? А давайте сьогодні спробуємо намалювати пролісок. Нам буде потрібен папір білого кольору, фарби зелена, блакитна, коричнева, жовта, пензлик, склянка з водою і серветки. Приготувалися. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родився на світ. Чекаю на ваші роботи. До побачення! Бажаю вам гарного дня!